Днями встановили надгробок на похованні Григорія Чапкіса. Ходімо, подивимося. Він помер 3 роки тому, і довший час тут був лише горбик землі. Ось я прикріплю фото, щоб ви побачили, як було. А тепер нарешті ми маємо пам'ятник. Давайте роздивимося. Тут є велике фото Григорія Чапкіса і ось такі сходи, які ведуть до майданчика, що нагадує сцену. І також бачу, що тут є підпис, написано: «Танець – це життя, живіть танцюючи». Ну, напевно, символічно і логічно, що у танцюриста і хореографа на надгробку сцена. А як ви вважаєте, чи це хороша ідея вшанування пам'яті про Григорія Чапкіса? Днями встановили надгробок на похованні Григорія Чапкіса. Ходімо, подивимося. Він помер 3 роки тому, і довший час тут був лише горбик землі. Ось я прикріплю фото, щоб ви побачили, як було. А тепер нарешті ми маємо пам'ятник. Давайте роздивимося. Тут є велике фото Григорія Чапкіса і ось такі сходи, які ведуть до майданчика, що нагадує сцену. І також бачу, що тут є підпис, написано: «Танець – це життя, живіть танцюючи». Ну, напевно, символічно і логічно, що у танцюриста і хореографа на надгробку сцена. А як ви вважаєте, чи це хороша ідея вшанування пам'яті про Григорія Чапкіса?